Інформаційні підсумки четверга, 17 липня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Герої на щиті. Хмельничани провели в останню земну дорогу полеглих захисників Віталія Яцюка та Сергія Баця. Доступні багатоповерхівки. 10 пандусів встановили цього року у будинках, де мешкають люди з інвалідністю. Повернись живим. Благодійну акцію у середмісті Хмельницького влаштували волонтери з Вінниччини. У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися із героєм Віталієм Яцюком. Він родом із села Шумівці. У мирному житті їздив за кордон на заробітки. А в лютому 2022-го пішов до війська добровольцем. Воював у лавах 86-го окремого батальйону тероборони. Останній бій з хворобою серце героя не витримало. Йому навіки 39. У воїна залишилися батьки, сестра, дружина і двоє дітей. Поховали Віталія Яцюка на кладовищі в Раковому.
Сьогодні я прийшла попрощатися з своїм другом дитинства. Це була світла, добра людина. Найкращі веселі <clears throat> дитячі роки це пов'язані з Віталіком. Відповідно, не було сумніву, що він піде на наш захист. Але сьогодні ми втратили частинку нашого життя і серця.
Ми з самого початку він доброволець, зразу з перших днів пішов 86-й батальйон. Ну і ми стояли тримали під Слов'янськом. Були в різних ротах, правда, але так, що на війні раз перехліснулись, бо були таке село Хрестище. Під Кринком стояли, під Кринками там, ну, це тут кажеться, а там ти кожен день чекаєш, що ти помреш, ну, трошки тяжко. Хвороба десь щось, серце не витримало.
Я був заступник командира батальйону по МПЗ. От, знав добре Віталіка. Віталій був мужнім, хоробрим воїном. От, завжди виконував всі накази командирів, відповідальний був, ніс службу дуже відповідально. І багато випадків таких було, що хлопці загинули, виходячи з хорошим настроєм на завдання, а вже поверталися в небуття. От. Царство йому небесне і слава Україні, слава герою.
В останню путь провели і героя Сергія Баця. Чоловік народився та виріс у Деражні, працював у Хмельницькому. У перші дні повномасштабної війни добровольцем вступив до лав ЗСУ. Служив у складі 21-го окремого мотопіхотного батальйону «Сармат». Загинув 10 листопада 2022 року. Майже 3 роки його тіло не могли повернути. Лише нещодавно особу військового ідентифікували за допомогою ДНК-експертизи. Сергію Бацю навіки 42. Поховали героя на Алеї Слави.
Гарно вчився, школу закінчив гарно, спортом займався, до батьків довідувався постійно. Такий доброзичливий був, чесна людина, добросовісний. Він 2 місяці провоював. Розказували, що прямою наводкою танк лупив, до цієї пори не могли знайти. ДНК робили, все. Людина була дуже хороша.
Виросли разом. Разом працювали. Казав, що хоче захищати Україну, казав, що не може спокійно жити. Був і товаришем, наставником, другом, хорошим, дуже хорошим товаришем. І це дуже болюча втрата для всіх нас. Був впертий, спокійний, трудолюбивий, хороший товариш. Підтримував всіх друзів, він за всіх переживав.
10 пандусів встановили цього року у хмельницьких багатоповерхівках, в тих, де проживають люди з інвалідністю. Приміром, на вулиці Шухевича, 4 такі конструкції з'явилися одразу в двох під'їздах, а на Трудовій, 14 пандус проклали аж до третього поверху. У цьому будинку проживає жінка, котра вже 20 років пересувається на кріслі колісному. Увесь цей час їй залишалося лише мріяти про прогулянки на дворі чи візит до магазину. Її історію розповість Вікторія Паламар.
Олені Шевчук 45 років. Останні 20 вона пересувається на кріслі колісному.
В 2005 році в мене помер перший чоловік, в нього був інсульт. Я її переживала, ще й перенесла дуже важке захворювання ГРВІ, дуже важке. І почався запальний процес в спинному мозку. І в 2006-му відмовили ноги. Я рік лежала повністю. Потім вже потрошку почала займатися, займатися і пробувати сідати. Ще мама була жива. У 2011 році її збила машина.
От, і вона загинула.
Після смерті матері допомагав брат. З-за кордону родичі надіслали невеличкий візок, якраз для хрущовки, розповідає Олена. Вона почала ще більше працювати над собою, наводила лад у квартирі, готувала, захопилася малюванням та вишиванням. Та от прогулянка чи візит до магазину так і залишалися для неї мрією.
Я взагалі не була на вулиці. Я була на вулиці, потім вже кожні 2 тижні їздила тільки до пологового, коли дізналася, що в мене буде Настуся, моя донька.
Саме завдяки доньці історію Олени дізналася її сусідка з першого поверху Оксана Мельник.
Маю маленького синочка, який півтора року назад подружився з дівчинкою, яка живе в нашому під'їзді. Завдяки цій дружбі ми взнали, що мама цієї дівчинки пересувається за допомогою інвалідного візочка. Вперше, коли я побачила Олену, вона мене дуже вразила. Настільки гарна, настільки позитивна жінка, закрита вдома в чотирьох стінах.
Вона вирішила допомогти Олені. Серед сусідів зібрала підписи і звернулася до департаменту інфраструктури щодо встановлення у під'їзді пандуса, а також облаштування комірки, де можна було би зберігати нове крісло колісне з електроприводом, яке важить близько 100 кілограмів. Роботи у під'їзді почалися вже за лічені дні після звернення.
Зазвичай ми встановлювали пандуси завжди виключно на першому поверсі, в зв'язку з тим, що і на перший поверх людину в інвалідному візку важко доставити і спустити, і підняти на перший поверх. Такої практики, щоб встановлювати вище першого поверху, у нас до цього 25-го року не було.
Вирішили ризикнути прокласти конструкцію до третього поверху, розповідає Наталія Вітковська, адже і комунальників вразила історія Олени Шевчук. Крім цього, у сусідів з'явилася ідея модернізувати пандус, і вони вже почали збирати на це гроші, бо ж самостійно спуститися з третього поверху на перший, а потім піднятися жінка не може. Потрібно щонайменше двоє помічників.
Попробувати зробити спуск по пандусу з кабінкою і за допомогою лебідки. Цього ще ніхто не робив. Майстер, який робив пандус, цю ідею подав, і він обдумує цю ідею, щоб її можна було реалізувати. Ну, на це також потрібні кошти. Кажу, частину коштів ми зібрали. Я дуже сподіваюся, що це в нас вийде.
Підрядник візьме тільки з них кошти за матеріал, і люди цього під'їзду повністю підтримали свою сусідку, і от тому ми вирішили провести такий експеримент.
Доступнішими, крім цього під'їзду, на Трудовій 14 у цьому році стали ще 9. До кінця року в житлових будинках встановлять іще 10 пандусів. Потреба у них, кажуть у департаменті, росте постійно.
На сходовій клітці першого поверху він може коштувати 10-11 тисяч гривень. Якщо, власне кажучи, є і східці з під'їзду, це може коштувати і 13 тисяч гривень. В цьому році бюджет по встановленню пандусів, на жаль, Перевищує минулорічні у два рази. На жаль, тому що це свідчить тільки про те, що людей, які потребують особливого догляду, більшає.
Людям, які пересуваються на кріслах колісних і потребують таких конструкцій у своїх під'їздах, потрібно звертатися до управління праці та соціального захисту населення або ж до департаменту інфраструктури міста. Тим часом Олена Шевчук, життя якої донедавна обмежувалося стінами помешкання, завдяки небайдужості інших, вперше за багато років побувала у супермаркеті, а також побачила школу, де навчається її семирічна донечка. Вікторія Паламар, Марія Шевчук, Павло Романюк. Новини міста.
Безкоштовне навчання, проживання в гуртожитку та виплата щомісячної стипендії гарантують заклади вищої освіти студентам з тимчасово окупованих територій. Про це повідомив директор департаменту освіти та науки Хмельницької ОВА Олександр Пунда. При вступі не вимагатимуть результатів національного мультипредметного тесту та паспорта. Достатньо свідоцтва про народження. Подавати документи та проходити співбесіду можна в онлайн-форматі. Деталі про вступ можна дізнатися на сайті та в Telegram-каналі «Освіта для молоді з тимчасово окупованих територій».
Україна очікує на вступ абітурієнтів з тимчасово окупованих територій. Держава забезпечує умови анонімності та безпеки під час вступу в навчальні заклади суверенної України. Для того, аби зорієнтуватись і мати можливість обрати навчальний заклад, варто пам'ятати, що вступ для наших абітурієнтів з тимчасово окупованих територій безоплатний. Під час вступу та в процесі навчання гарантується проживання в гуртожитку, виплати соціальних та академічних стипендій, які залежать від успішності абітурієнта та здобувача освіти. Наголосимо, що далеко не всі сьогодні обізнані з широкими можливостями, особливо процес вступу, який пов'язаний з можливістю дистанційного подання документів, співбесіди, для того, аби випускник з тимчасово окупованих територій мав можливість подати документи в навчальні заклади України, йому необхідно лише пройти співбесіду і немає потреби в складанні НМТ або ЗНО. Чекаємо вас на теренах України.
Благодійну акцію «Повертайся живим» у середмісті Хмельницького влаштували волонтери з Вінниччини. Впродовж дня вони співали патріотичних пісень біля дитячого світу. Волонтерська група «Разом ми сила» з міста Липовець діє при місцевому будинку культури з 2022 року. У Хмельницькому збирали на «Старлінк» для 21-ї окремої механізованої бригади. Ірина Ріон розповість детальніше.
Не падай духом, брате, бо волю не забрати, вона в нас посудина, тече із середини.
У середмісті Хмельницького просто неба лунає пісня. Благодійну акцію «Повертайся живим» влаштували волонтери з Вінниччини. Понад 3 роки група «Разом ми сила» збирає кошти на підтримку ЗСУ. За цей час їм задонатили 10 мільйонів гривень.
Наша основна зброя – це пісня і слово. Ми проводимо майже кожного дня ми в'їжджаємо в міста і села нашої Вінницької області. Ми придбали вже 6 машин. Ми прийняли участь у придбанні машин з іншими волонтерськими групами. Це і технічні засоби, це і шини, це ремонт автомобілів, каски, броники.
Усі учасники акції працюють в Липовецькому міському будинку культури. У Хмельницький приїхали, аби придбати для захисників «Старлінк».
Сьогодні ми збираємо кошти для 21-ї окремої механізованої бригади. Вони до нас звернулися, тому що там воюють, стоять на рубежах рідної нашої країни наші земляки.
Хмельничани зупинялися, слухали, донатили.
Я частенько доначу.
До рідної хати дорога далека, та часто сниться знайома.
Допомагати треба ж, правда? Поки ми працюємо, хлопці воюють, то треба допомагати.
Треба ж задонатити і треба давати.
Я військова, брат військовий, ми сім'я військових, тому ми знаємо, що це таке.
Мій чоловік теж військовий, я розумію, як там важко, і я стараюсь підтримувати.
Хоч якась маленька допомога для наших солдатів, для наших хлопців.
Чекайте нас, кохайте нас, вернемось ми з війни до вас, до вас, до вас.
Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Ветеранів та військовослужбовців запрошують до участі у змаганнях «Сила духу Поділля». Зокрема тих, котрі пересуваються на кріслі колісному, мають ампутації або поранення. Захід відбудеться 16 та 17 серпня. Учасники братимуть участь у кульовій та стрільбі з лука, веслуванні на тренажері, пауерліфтингу, легкій атлетиці, перекиданні колеса, волейболі сидячи та тенісі настільному. Будуть і локації для дітей. Реєстрація триватиме до 13 серпня.
Минулого року ми вперше провели «Силу духу Поділля». Це змагання для наших хлопців, військових, ветеранів, для дружин і також саме наших дівчат-захисниць України, які мали можливість прийняти участь, зняти стрес, покращити свій спортивний стан, але і просто відпочити з друзями. Цього року ми вже розпочали прийом заявок, ми вже розпочали всі етапи підготовки саме до цих змагань. Дуже сподіваємося, що кількість учасників зросте Приїдуть команди з інших міст. Ну і ми дуже очікуємо, що територіальні громади Хмельниччини, саме наші хлопці-військовослужбовці, обов'язково долучаться. Потрібно сказати про деякі зміни. Якщо минулого року в нас пауерліфтинг був, це одна хвилина, вага штанги була 60 кг і ставав переможцем той, хто підняв більшу кількість разів, то цього року ми розподілили наступним чином. Саме в пауерліфтингі в чоловіків буде розподілено на три вагові категорії. Це 80 кг, 100 кг та понад 100 кг. Відбулися зміни в ветеранських категоріях. Деякі, наприклад, теніс настільний, у нас тоді були обмеження саме з ампутаціями, тоді було N1, N1-1. На даний момент в нас є загальна категорія мілітарі, у нас є категорія сукупна з ампутаціями і є категорія на візках. Тому в тенісі буде три категорії.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!